З армійськими новинами програма Служу Україні. Вітаю. Ліцеїсти Богунівці знаннями з історії вразили ветеранів. Щоб навчатись на військовій кафедрі, потрібно бути відмінником. Фільм про війну в Афганістані знімають у Криму. Льотчики-винищувачі піднялись у небо для тренувань. Інформаційно-телекомунікаційний вузол зв'язку Легенда уже 70 років з'єднує абонентів у погонах. З нагоди дня визволення України від фашистських загарбників президент Віктор Янукович взяв участь у церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата. Разом із колишніми президентами Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою, Віктором Ющенком та ветеранами вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. В урочистостях також взяли участь прем'єр-міністр Микола Азаров, голова Верховної Ради Володимир Рибак, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов та члени Кабінету міністрів. Україна не припиняє налагоджувати міжнародні стосунки. Днями Генеральний штаб збройних сил нашої держави відвідала делегація Північно-Атлантичного альянсу. Її очолив командувач об'єднаного командування сил реагування НАТО, генерал Ганс Лотер Домрозе. Мета мого візиту покращення відносин між НАТО та збройними силами України. А також обговорення навчань Стетфас Джаз 2013». під час зустрічі іноземні гості розповіли про структуру та завдання об'єднаного командування НАТО Брюн Сум, а також про навчання північно-атлантичного альянсу Стетфас Джаз 2013», що тривають у Польщі. Україна є першою країною партнером, яка приєдналась до участі у силах реагування НАТО. Сьогодні у північно-атлантичного альянсу є можливість спостерігати за діями українських морських піхотинців, які беруть участь у навчанні сет Фас Джаз Представник НАТО подякував українській стороні за вагомий внесок у діяльність міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, а також наголосив на готовності альянсу допомогти українській армії у розвитку професійного сержантського складу. Київському військовому ліцею вперше відбувся брейн-ринг. Захід приурочений до 70-річчя визволення України від фашистських окупантів. Свідками інтелектуальної боротьби стали і наші кореспонденти. Тематика турніру не з простих. Велика вітчизняна війна. Три команди старшокласників майже дві години демонстрували свої неординарні розумові здібності. Окрім ліцеїстів, за двома столами змагалися учні 47-ї та 80-ї шкіл Печерського району. Швидко та змістовно відповідали усі. Та як засувалось, військову справу богунці все ж знають краще. Колишній розвідник Анатолій Копацевич один із почесних гостей заходу. Він відзначив освіченість ліцеїстів, адже школу війни пройшов особисто і не з знає, що таке Друга світова. Зразу видно, що воєнний мілі ліцеїст, точно, чітко Промідіровані. Всі своє. Перемога у брейнрингу дісталася богунцям. Заступник начальника ліцею впевнений, це лише початок великих успіхів, адже невдовзі хлопчаки візьмуть участь у районних змаганнях. Є на що ну ми будемо ініціювати на управління освіти міста Києва. Якщо буде такий дозвіл, то будемо чи між районами проводити, чи вибирати якісь вибіркові якісь школи, якісь навчальні заклади. Ну це не нам вирішувати, це просто наша ініціатива. Мабуть, не кожен дорослий міг би відповісти на усі питання, що звучали для учасників. Подібні заходи доводять, що сучасна молодь активна та ерудована, не байдужа до історії своєї країни. Щороку близько 20 тисяч юнаків та дівчат отримують звання молодших лейтенантів з запасу. Таких офіцерів готують у більшості вищих навчальних закладів України. Чому молоді люди разом із цивільною спеціальністю прагнуть отримати ще й військове звання, та які у них перспективи? Дивіться далі. Сьогодні стати офіцером можна не лише після закінчення військового вишу у цивільних вузах. Разом з профільною спеціальністю є можливість здобути армійську, щоб вступити на військовий факультет чи кафедру, міцного здоров'я та гарних результатів на іспитах недостатньо. Необхідно мати високий середній бал за навчання. Тобто, якщо за два роки успішність абітурієнта нижче четвірки за п'ятибальною системою, про навчання на військовій кафедрі годі мріяти. Студенту рейтинг і згідно рейтингу списку відповідності до кількості місць на кафедрі підготовки, вони приймаються на навчання. Сьогодні в Україні діє 34 військові кафедри та факультети. Раніше для більшості студентів така підготовка була своєрідним імунітетом протистрокової служби. Однак, з переходом армії на контрактну основу навчання на військовій кафедрі почали сприймати більше як шанс здобути додаткову спеціальність. Крім того, військовий квиток є обов'язковою умовою для служби в державних структурах та силових відомствах. Кожна молода людина хоче отримати належну військову підготовку. Можливо, в майбутньому, коли доведеться захищати свою батьківщину, то щоб юнак чи мужчина був підготовлений, професійно підготовлений до такого захисту. Створена у листопаді 1926 року військова кафедра, тоді ще сільськогосподарського інституту, а нині Національного університету природокористування та біоресурсів, є однією з кращих в Україні. Тут готують офіцерів запасу за шістьма спеціальностями. Командир автомобільного механізованого та танкового взводу, заступник командира з озброєння, лікар ветеринарної медицини та заступник командира з От, Кафедра знаходиться на підйомі. У нас матеріально-технічна база на високому рівні. Офіцерський склад, викладацький склад, професорський викладацький склад у нас дуже кваліфікований. От, ви самі бачили, як хлопці відзиваються про наше викладання військової справи. На вивчення військової справи студенти мають два роки. Раз на тиждень вони змінюють костюми та джинси на камуфляжі. Набуті знання щороку перевіряють під час польових зборів. За місяць юники мають опанувати стрілецьку зброю та військову техніку. Ходор, захотілося ходити, з'їздити на польові збори. Відчути, як це служити в армії. Ми там були цілий місяць, їздили на танку, стріляли з автомату, з пістолету, кидали гранату. Ну, було так, як в армії, підйом 6 годин ранку. Але було класно. Цього року 426 випускників військової кафедри стали офіцерами запасу. Олег Кліманов за фахом інженер агропромислового виробництва. Однак своє майбутнє бачить у Збройних силах, адже здобув і військову спеціальність командира взводу з ремонту бронетанкової техніки. Була мрія стати військовим, тому я пішов в Київський військовий ліцей імені Івана Богона, який закінчив у 2009 році. Потім поступив на військову кафедру. Далі, подальшому думаю, що перейду в лави Збройних сил України. Торік більше 200 випускників військових кафедр пішли на службу за контрактом. Найближчим часом у вищих навчальних закладах України з'явиться ще три таких кафедри. До того ж, у 2014-му офіцерами запасу зможуть стати студенти з заочної форми навчання. Стрічка, про яку піде мова, присвячена 25-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Творча група проекту не приховує, що втілити кінозадум вдалося завдяки Міністерству оборони України. Організацію знімального процесу, консультації, забезпечення військовою формою та зброєю, взяло на себе оборонне відомство. Мета проекту вшанування загиблих у тій війні. Стрічка з робочою назвою Трагедія королівського батальйону витримана у жанрі військового екшену. Її тривалість майже година. Прем'єра відбудеться 15 лютого наступного року. Дату обрано не випадково, адже 25 років тому останній радянський солдат залишив територію Афганістану. наш фильм будет э, иметь хронометраж 52 минуты. Это достаточно много и сложно. Э, я надеюсь, что этого будет достаточно, чтобы, первое, э, показать всю трагедию и динамику того боя, потому что ребята хоть и попали в засаду, в жесткую засаду, да, тем не менее они оказали очень жесткое сопротивление. И, как выяснилось, даже будучи практически разбитым, даже будучи уже там ранеными, полуживыми, ребята сопротивлялись и уничтожили двух главарей банд. Бій у Панжерській ущелині у квітні 84 го був одним із найкривавіших в історії афганської війни. Під час операції півтори сотні радянських воїнів потрапили в засідку душманів. 87 військовослужбовців загинули, решта отримали різні поранення. Цей епізод маловідомий, адже він свідчить про відвертий прорахунок і навіть зраду у діях вищого командування. Ті, хто вцілів у пеклі війни, обіцяють на могилі комбата знайти і покарати продаж генералів. В тому бою, к сожалению, так получилось, что погибло очень много людей. Более 40-50 получили ранения, там буквально единицы выжили. И все это, к сожалению, произошло по ошибке руководства, командования, то ли было предательство. Перший батальйон 682-го мотострілецького полку, оточений душманами у Панджерській ущелині, бився до смерті. Трагічність моменту передає кінострічка. Вона поєднує історичне розслідування і видовищні картини протистояння. Сцени бою режисери знімають у кар'єрі поблизу Сімферополя. Місцевість понівечена вибухами, гірничої розробки і дуже нагадує афганський ландшафт. Саме цей кар'єр обрав колись і Федір Бондарчук для зйомок своєї знакової дев'ятої роти. Сбираюся провести в Києві зйомки під Києвом, на полігонах воєнних в Житомирі, Вінниці і так далі. на жаль, погода. В Києві вже осінь, така конкретна осінь. Все жовте, все мокре, дожди. Куди залишається їхати? В Крим. Поэтому очень благодарны ребятам из Министерства обороны, часть перевальная, униформисты, которые нам помогли эту съемку провести. И, конечно, спасибо. Нам карьер помог, местный карьер, потому что тут локация, ребята, фантастическая. До процесу зйомок режисерська група залучила військових моряків і представників бригади берегової оборони ВМС Збройних сил України. В різні дні різне кількість людей приймають участь, різне кількість військових. Тому ми це все Вчора провірили, от я, звісно, перед солдатами виступив, я розказав, щоб вони би, націлювалися і були готові. Лише кілька тижнів тому ці хлопці долали гірські схили під час батальйонних підсумкових навчань. Тепер демонструють відпрацьовану майстерність у кінодеб'юті. Не дай Бог нам дожити до таких реальних подій, які пройшли там. Це по ситуації, яку ми там відіграли, показали, зняли. У творчих задумах режисера зафільмувати і реальні ландшафти Афганістану саме там відзнімуть основні кадри. Героями кульмінаційних сцен стрічки стануть безпосередні учасники того бою. Адже хто як не вони передасть емоційність і напруженість моменту. Є ініціатива афганців зняти фільм, посвящений їх батальйону, тому що вони не можуть до сих пор успокоїтися в тому плані, що совєтське командування. А всю вину возложила на погибшего комбата, который виповнила свою роль. остался верен присяги і погиб вместе со своїм батальйоном. З 1979 по 1989 рік. Приблизно 150 тисяч українців пройшли горнило афганської війни. Більше восьми тисяч вояків отримали поранення різної важкості половина залишилася інвалідами. Поблизу столиці льотчики-винищувачі удосконалюють свої навички. Вони тренуються разом із своїми колегами з Республіки Білорусь. Обмінюються інформацією з повітряним судном, що втратило орієнтування за допомогою спеціальних знаків та супроводжують його до місця посадки. За легендою навчань, літак Порушник здійснює політ у повітряному просторі України з вимкненою радіостанцією. Його виявляє черговий військ протиповітряної оборони та передає інформацію у командний пункт. За декілька хвилин цей винищувач підніметься у небо і примусить вороже повітряне судно здійснити посадку. За сценарієм навчань екіпаж на деякий час залишиться без зв'язку. Єдиний вихід ситуації запланована імпровізація. Льотчик-винищувач Міг 29 здійснює переліт з військового аеродрому Васильків до населеного пункту Левськ і встановлює візуальний контакт з судном-порушником у повітрі. «Літаком показується сигнал з покачування крила на крило. От він мені відповідає, що він не розуміє. І далі він летить з курсом, який я йому показую на своєму літаку. Вивожу за межі розграніці нашої і повертаюся додому. У тренуваннях задіяні чергові екіпажі літаків, а також пункти наведення авіації, що допомагають попередити про можливе застосування сили. Група керування польотами встановлює тип судна порушника, вираховує його координати на карті і виявляє місце перебування. работайте с информацией. Счастливого полета, Климович. Да, В этот период совместно с нашими экипажами работает граждан цивильная авиация по окнанию полетов. Васильков аэродром находится в довольно сложном районе, поэтому требуется максимальная сконцентрованность и взаимодействие с цивильным сектором и экипажами цивильной авиации по обеспечению выполнения Успішно Українці з білорусами такі маневри проводять щороку. Загалом від повітряних сил збройних сил України до тренувань залучають близько 150 військовослужбовців і три екіпажі літаків Су 27 міг 29 та Л 39 Тепер військові пілоти обох країн готові діяти в непередбачуваних ситуаціях. А якщо навички не вдасться застосувати, на допомогу прийдуть бойові обслуги зенітних, ракетних та радіотехнічних військ, які разом з авіацією охороняють мирне небо. Головному інформаційно-телекомунікаційному вузлу зв'язку, більш відомому за позивним Легенда, 70 років. Підрозділ виконує складну, проте почесну місію. Дивіться далі. Ветерани війни та праці, досвідчені зв'язківці та молоді офіцери. Усі вони зібралися разом у стінах Генерального штабу, аби відсвяткувати день створення славетної військової частини. Скажемо, на сьогоднішній день 70 років заснування частини це досить такий поважний вік. Це, по-перше, зустріч старих друзів, колег, які прослужили не один день разом, пліч опліч виконували завдання. Сьогодні ми даємо така є можливість зібратись, поділитися погадами, ну передати якийсь свій опит молоді. Сьогодні тут у нас багато ветеранів, ветерани війни, ветерани праці, ветерани військової служби, які проходили службу в різні часи на узлі зв'язку. Навіть у своє професійне свято чимало військових зв'язківців на бойових постах, адже вони забезпечують безперебійну роботу усіх ланок військового організму. У нас цілодобове чергування, тому черговий зміння випадає такий обов'язок навіть чергувати під час свят. Особливе це свято для ветеранів. Павло Коптєв – один із небагатьох, хто пам'ятає перші дні існування, тоді ще 70-го вузла зв'язку. Свою службу на легенді він розпочав сержантом відразу після війни, а звільнився вже офіцером та керівником відділу. Фронтовик в 49-му году направили в училище зв'язку. Я випускник лейтенант, попадаю на этот узел зв'язку вже як офіцер. Я восстанавливал. Ми переехали вот это это разруш... Раз... мы Ми переїхали на це місто. Це були сплошні розрушення это Це поміщення. Ми його восстанавливали і крім того, обеспечивали еще и связь. Нині інформаційно-телекомунікаційний вузол зв'язку Генерального штабу є одним з найбільших у військах зв'язку. Від чіткої та злагодженої роботи цього підрозділу залежить мобільність, оперативність та боєздатність українських збройних сил. У Львові оновили військовий басейн для стрибків у воду і водного полу. Підрозділ морської піхоти візьме участь у навчаннях в Польщі. Невдовзі у збройних силах назвуть кращого артилериста. Спортивних споруд у збройних силах побільшало. У Львові реконструйовано басейн для стрибків у воду і водного полу. Відтепер армійські спортсмени західного регіону матимуть можливість повноцінно тренуватись, а військовослужбовці гарнізону підвищувати рівень фізичної підготовки. 18 жовтня басейн нарешті запрацював. Востанні армійські спортсмени тренувались у ньому ще на початку 90-х. Це вже другий об'єкт водного комплексу навчально-спортивної бази літніх видів Львівського спортивного клубу армії. Два роки тому тут відкрили 50-метровий басейн для плавання, а зараз 25-метровий із 10-метровою вишкою для стрибків. У реконструйованому тренуватимуться стрибуни у воду та команда з водного полу. Спорт – це в основне для здоров'я людини і багато дітей могли би себе проявити в якості здорової людини і в якості спортсмена. Чемпіону Європи зі стрибків у воду Федору Волкову випала нагода здійснити перший стрибок у новий басейн. Під час урочистостей відкриття показовий матч провела відома ватерпольна команда майстрів Динамо Львів, яка тут тренуватиметься і проводитиме матчі чемпіонату України. Проте басейн працюватиме не лише для спортсменів. Військовослужбовці львівського гарнізону матимуть можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання у вільний від служби час, підвищуючи власний рівень фізичної підготовки. У нас є відвідування для всіх військових частин, які в Ольові знаходяться. Вони заходять безкоштовно. У нас є відведений час два рази в неділю. Кожної всі частини міста Львова вони приходять і відвідують басейн плаває безкоштовно. На реконструкцію спортивних об'єктів витрачено майже 9 мільйонів гривень. Частково потребу в коштах покрили меценати з благодійного фонду Спортивна країна. Відкрита чаша для прыжків воду в Україні такої немає. Це дозволить нашим пригонам тренуватися в Україні. До цього вони 20 років змушені були тренуватися за межами України. Тим більше, що зараз на чемпіонаті світу вони показали дуже чудові результати. Тобто вони будуть дуже задоволені, коли вже зможуть на українській землі в своєму рідному басейні тренуватися і показувати результати. Відкриття відновленого басейну дозволить відродити на Львівщині популярні види спорту, які не розвивалися роками. Впевнені представники фонду. Цей 50-метровий басейн з з 25-метровим басейном дозволяє вже приймати змагання рівня і Олімпійські ігри, тому що є розміночна ванна, є роз ванна для прыжків, Тобто всім нормам вже відповідає. і Нема ніяких обмежень для проведення змагань будь-якого атунку. Наступного року у Львові святкуватимуть соту річницю від дня проведення першого матчу з водного полу. Можливості для тренувань, які має сьогодні військова спортивна база, дають великі надії, що майбутній ювілей відзначить із довгоочікуваними нагородами з цього виду спорту. Морські піхотинці Феодосійського окремого батальйону вирушили до Республіки Польща. Там українські вояки братимуть участь у командно-штабних навчаннях НАТО Стенфас Джаз 2013 Протягом останніх років морпіхи брали участь у військових навчаннях на території сусідніх держав Румунії та Болгарії. Залучались до чергування в бойовій тактичній групі Євросоюзу Хелброк у 2009 році. У складі українсько-польського миротворчого батальйону вони успішно діяли в зоні конфлікту в Косові. Нині морські піхотинці мають можливість продемонструвати свою професійність, виконуючи навчально-бойові завдання у взаємодії з дев'ятьма підрозділами країн-членів північно-атлантичного альянсу. «Во время або учуби состава, ми использовали стандарти по миротворческой миссии. Так как все задачи нашей роты будут связаны с выполнением турческой операции на составе сводного батальона. Э, отработали Такі вопроси, як нісіння служби на спостережному посту, нісіння служби на блокпосту, патрулювання, конвой, запродіння гумтарних грузов і запроважіння високохраново важливого об'єкта і заправжіння високопожних осіб. Матрос Олександр Ткаченко служить у морській піхоті лише шість місяців. Більшість з них готувався до навчань. Хлопець вважає, що йому неймовірно пощастило. Тільки недавно прийшов на службу і одразу випала нагода потрапити на міжнародні навчання отличное настояння, бойовий дух, якби как бы, піднятки найголовніше. Е, Готувалися морально і фізично, е, проходили аттестацию. До речі, перша феодосійська рота морської піхоти стала першою в історії Збройних сил України, яка в повному складі, а це 88 морських піхотинців разом зі штатним озброєнням та броньованою технікою брала участь у навчаннях за кордоном. Рота пройшла всі етапи. Вона в минулому році була, була з цією проведена оцінка другого рівня НАТО експертами НАТО. Відповідно, приймала участь в цьому році в міжнародних навчаннях Сібріз-2013 і «Форматор миру». На навчаннях Steadfast Jazz 2013 морські піхотинці отримають досвід та нові сертифікати стандарту НАТО, які в майбутньому дозволять брати участь у миротворчій діяльності спільно з підрозділами країн-членів альянсу. Змагання за звання кращих у своїй професії стали популярними у Збройних силах України. Минулого тижня такий високий титул та грошовий приз у 50 тисяч гривень виборювали і артилеристи. Яке випробування було найскладнішим, та хто, врешті-решт, став переможцем, знають наші журналісти. Хто став найвправнішими гармашами у збройних силах України цього року? Відповідь дали фінальні змагання артилерійських підрозділів. Відбулись вони минулого тижня на Яврівському полігоні на базі центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що на Львівщині. Це унікальність зібрати командирів підрозділів. Я, наприклад, служив 35 років. Я не, не приймав участь. На жаль, в таких змаганнях і це ініціатива. Це унікальність. Наші командири підрозділів і особи складу вони предоставляли свої можливості, що вони можуть діяти, і оцінювали, хто краще це може зробити. Цей професійний конкурс давно є традиційним в українській армії, а приурочений він до Дня артилерії. Участь у змаганнях взяли артилерійські підрозділи, які вибороли звання кращих у своїх армійських корпусах сухопутних військ, високомобільних десантних військах та військово-морських силах. Всього п'ять батарей. Серед них артилерійські підрозділи з Житомира, Кривого Рогу, Сімферополя, Яворова, а також селища Гончарівське Чернігівської області. Кожна батарея працювала на тій штатній техніці, якою озброєна батарея. Випробування тривали впродовж 12 днів. Підрозділи змагались у чотирьох номінаціях: тактичній, професійній, спеціальній та спортивній. У кожній з них судді оцінювали злагоджені дії конкурсантів у складі батареї, вміле застосування озброєння та військової техніки, виконання вогневих завдань. Відчувається серйозна конкуренція, особливо зі сторони перший танк та 24 та криму хінозорна бригада. Тобто, якщо хочеш вважатися кращим у своїй професії, просто доведи це краще за інших дій в умовах бою і влучай в усі цілі. Ми все перераховуємо і перед кожною уточняємо дані, враховуючи метеобалістичні умови. І після цього, вже коли все перераховано, тоді здійснюємо пост. А в спортивній номінації, з якою розпочалися змагання. Артилеристам довелося показати себе правними піхотинцями, пробігти естафету літнього військового біатлону. Були розглянуті результати цих номінацій, визначені місця кожної батареї, і розглянути без цього теж не буває. Були розглянуті і апеляції одноголосно. Суддяської колегії були прийняті рішення. Я вважаю, що вони є справедливими. Виваженими і визначені переможці, естафета мала чотири етапи довжиною один кілометр. Батарея долала всю чотирикілометрову кілометрову відстань у повному складі. Кожен боєць, окрім бігу та стрільби на влучність із автомата, мав виконати специфічне завдання за фахом. Хтось підносив снаряди, хтось заряджав гармату, інші наводили її для стрільби або виконували ще якісь суто артилерійські нормативи. Кожна з команд мала якісь свої переваги, наприклад, як представники аеромобільних військ, фізичні підготовці, інші в технічні, треті там, в професійній. Призовий фонд змагань становив 100 тисяч гривень. Переможець отримав 50, срібні призери – 30 і за третє місце – 20 тисяч. Кошти доволі непогані для преміального заохочення. Крім того, цілий рік батарея носитиме звання кращої у збройних силах. Достойна оцінка професійних вмінь та якостей військових. Ви бачили, які хлопці достойні хлопці, просто гордість за них. І я думаю, що вони вправно використають ті кошти на для своїх сімей, для себе і для своїх колектив. А виграла конкурс у запеклій конкуренції. Реактивна артилерійська батарея капітана Дмитра Сахненка з першої окремої танкової бригади з Гончарівського. Вони перемогли у професійній номінації і краще та влучніше за всіх стріляли. Враження залишились позитивні. Я вважаю, що суддівство було об'єктивним. Переміг. Сильніший, більш навчений, більш організований. І той хто зміг більше організуватися і прикласти всіх зусиль до перемоги. Друге місце посіли Житомирські десантники, мінометники 95-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ. А третє здобули реактивники з Львівщини, представники 24-ї окремої механізованої бригади, 13-го армійського корпусу. І наостанок – огляд військової преси. Які питання найбільше цікавили військових під час телефонної гарячої лінії, що організувала газета «Народна армія для своїх читачів? На Миколаївщині та Одесьчині 74 родини військовослужбовців незабаром отримають власне житло. Хто наступний святкуватиме новосілля? Читайте на шпальтах газети Народна армія. З якою метою в район проведення операції з протидії піратству на морі, океанський щит, прибули наші військові високопосадовці та натовці, чи змогли б відтворити події Афганської війни у документальному фільмі без допомоги Міністерства оборони та військових моряків? Українські військовослужбовці випробовують свої сили за межами полігону. Чи вдалося кореспондентам у погонах підкорити журі міжнародного творчого конкурсу журналістів Срібне перо – дізнаєтесь Дізнайтесь на сторінках газети Флот України. На сьогодні це всі новини. Дивіться нас рівно за тиждень. Хай щастить.